Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, ось що е, закінчилося інтерв'ю так, Карлсона, який живе на самому даху, на самій горі, в найрозвинутішій державі світу, так, яка теж чудить <laughs> постійно так. Так от, е, взяв він це інтерв'ю, ну, його дехто прослухав, ну, звичайно, ну, хто його буде слухати у Сполучених Штатах Америки і в інших західних країнах. Звичайно, не е, люди, які десь працюють, чи торгують наркотиками, чи, чи їх там вживають, чи, чи школярі, чи е, університетські якісь студенти, ну, професори університетські, там якась е, заангажована інтелігенція, е, там і сям в Європі і в Штатах, і знову це все збурило розмови про загадкову російську душу і про е, російську культуру. Так, ну давайте ще раз згадаємо про, про російську культуру, раз не дійшло донині, та немає ніякої російської культури. Не існує. Це дивовижна річ взагалі. Так. Країна, яка е, фактично е, відкинула все те, що у неї було, як вона зараз намагається відкинути цей черговий етап, все те, що було зроблено, ну, на її території, отак скажемо. Це культура, створена на території Московії, так, верхівкою інонаціональною, інокультурною, так, яка навіть розмовляла не московською мовою. Ну, візьмемо найбільший шедевр, найвідоміший, який донині там читають все менше і менше, але дехто читає. «Війна і мир». Так, Толстого. Ну, Саме прізвище вказує на його походження з України, так, граф сам, сам Лев Николаевич Толстой, не кушал ни рыба, ни, ни рыбы, ни мяса, ходил по деревне босой. Так, оце культура. Так, а то все написано ж «Війна і мир» то французькою мовою. Оця ж вся верхівка, вона ж то говорила французькою мовою між собою. Так. Ну, <laughs> а, абсолютно, яка культура? Ну, ну, про що, про що продовжують говорити невігласи, які просто не здатні зрозуміти того, що нині йде черговий етап відторгнення світової культури в Московії. Відторгнення світової культури, заборона всіх цих письменників, які, ну, ну хто вони були за національністю? Ну, давайте подивимося ті, які радянські, так. Або єврейського походження, або вірменського, або грузинського, або українського. Ну, це ж так. Ну, давайте реально подивимося. Але е, це Московії не потрібно. Тоді, коли їй не стало це не потрібне, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Коли почали фізично знищувати і висилати за межі тих е, письменників, філософів, е, вчених і так далі, які, ну, не були е, фактично московитами ні за походженням генетичним, ні за власною культурою. Вони творили європейську культуру у Московії. І це було відторгнуто як чуже, так, непотрібне, його не, не сприймали, тому що московської культури не було і не є. Немає такої культури. Так. Далі, за часів Радянського Союзу, там, звичайно, страшенно спотворену, але все-таки теж створювали ці всі. Ну, хто такий був, ну, дитяча література, хто такий був Корній Чуковський? Так, наполовину українець, наполовину єврей. Так, хто такий був Євтушенко, хто такий був там Вознесенський і, і всі останні. Там же не було е, фактично е, жодного реального московита. Так, я е, говорю про Е, вищі речі, найвищий рівень. Так. Тому подивіться на всі ці, на всіх цих акторів. Так. Кіноакторів, найвидатніших, театральних акторів, де там московити? Вони намагалися певним чином, наскільки це було можливо, відновити європейську культуру. Але вона настільки була чужа для московитів, що м- неминучим був отой черговий відкат, який відбувається нині, коли забороняється все європейське, коли воно оголошується Л Г Б Т там і, і все таке інше, коли Л Г Б Т – це тільки частина якась там е, мікроскопічна від того всього, що е, створюється європейською культурою. Так. Отже, ці всі, е, подивіться, зверніть увагу, на це ж чомусь ніхто не звертає увагу, чому всі е, головні письменники, композитори, філософи Московії страшно її ненавиділи. Взять хоча б того самого Глинку, от яке русське прізвище, Глинка, так. Або Чайковський, або Мусоргський, або Даргомижський. Всі ці хлопці чогось мають українське походження, так. <laughs> Так, або той самий Гоголь, або той самий Пушкін, або той самий Лермонт, Лермонтов і так далі. Ну, вони не підходять. Вони щиро ненавиділи. Там же практично в кожному, е, там, де він міг писати відверто, чи Пушкін, чи Лермонтов, чи, ну, Лермонтов, «Прощай, немытая Россия, страна рабов, страна господ». Так. Ну, або, або цей Глинка, який роздягнувся до гола і, і перейшов на е, за кордон з Московії для того, щоб взагалі нічого від нього, запаху навіть не залишилося, наскільки він ненавидів. А всі ці філософи, які писали абсолютно правду про, про те, що таке це блювотна страна, <laughs> це і так далі. А, а що писав Горький?
Про свинцовые русские мерзости. Все останнє. Це були люди, так, які мали європейську освіту, були людьми європейської культури, культури, і вони бачили все те, що ця культура їхня на, на рівні фактично оцих е, артефактів у Московії, це культура андрофагів. Так. І от е, нове відродження цієї культури андрофагів, воно відбувається нині. Фактично, оце інтерв'ю, яке дав Путін е, е, Карлсону, це було інтерв'ю московита андрофага, який відкидає всі е, створені людством культурні цінності. Це культура агресії, культура мародерства, культура порушення всіх заповідей, які, <laughs> ну, на, на основі яких і була створена е, європейська, північноамериканська е, культура. Це ж так, подивіться, що він е, говорить. Але е, Захід знову все це <laughs> загнав у загадкову російську душу. Та немає ніякої загадкової російської душі. Є е, душа е, московита андрофага, мародера, вбивці, агресора, гвалтівника.